З Петром Мунчаком попрощаються у селі Невицьке Ужгородського району 13 квітня. Чоловік з жінкою та дитиною намагалися потрапити до Словаччини поза пунктом пропуску. 5000 пачок сигарет без марок акцизного податку України намагалися переправити в Румунію. Моніторинг якості повітря запустили в Ужгороді. Чистоту досліджуватимуть за допомогою спеціальних станцій. Виставку 20 писанок-мальованок з Добропарку, що у Київській області, відкрили сьогодні на площі Петефі в Ужгороді. Також там провели майстер-класи із розпису писанок для дітей. На площі збирали і продукти для військових, котрі лікуються у медзакладах міста. З Петром Мунчаком попрощаються в селі Невицьке Ужгородського району 13 квітня. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Оноківської громади. Там написали, що чин похорону відбудеться у церкві Покрови Пресвятої Богородиці в селі Невицьке о 12-й годині. Зустрічати кортеж жителі громади будуть від села Оноківцю до села Невицьке. Петро Мунчак народився 8 липня 1995 року. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов добровільно на війну. Загинув військовий 24 березня цього року на території Сумської області. Вічна пам'ять і слава герою. Чоловік з жінкою та дитиною намагалися потрапити до Словаччини поза пунктом пропуску. Це сталося за 200 метрів від кордону поблизу міста Ужгород. Про це Суспільному розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук. За її словами, чоловік, жінка та дитина – жителі Харківської області.
Документи із собою мала тільки жінка. Вона пред'явила паспорт громадянина України, а також свідоцтво про народження її дитини. Чоловік назвався громадянином України і надав довідку з Головного управління Національної поліції у Львівській області замість втраченого документа. Виявилося, що правопорушники прибули на Закарпаття потягом з Харкова, де вони проживали, з метою подальшого перетину кордону поза пунктами пропуску. Далі планували дістатися Німеччини, де сподівалися на кращу умови життя. Маршрут вони склали за онлайн-картами і для перетину кордону обрали рівнинну ділянку, щоб її могли подолати мама з немовлям. Наразі осіб помістили у спецприміщення відділу прикордонної служби Ужгород. Жінку з дитиною розташували в окремій кімнаті. Після з'ясування усіх обставин правопорушення та встановлення особи чоловіка, затриманий буде притягнуто до адміністративної відповідальності за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України.
5000 пачок сигарет без марок акцизного податку України намагалися переправити у Румунію минулої доби. Троє невідомих людей з місця події втекли. Сигарети прикордонники забрали. Про це розповіла речниця Мукачівського загону Леся Федорова.
Вчора ввечері військовослужбовці відділення Великих Бичків у ході перевірки інформації, наданої оперативниками загону, помітили трьох осіб, які рухались в бік кордону із пакунками на плечі. Прикордонники негайно розпочали переслідування невідомих, проте зловмисники, скориставшись значною відстані від наряду, Дали до втечі. На місцевості, де були помічені контрабандисти, прикордонники виявили 10 ящиків з тютюновими виробами. Зловмисники планували перемістити до сусідньої країни 5000 пачок сигарет без марок акцизного податку України. Наразі тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу, встановлюється коло осіб, причетних до організації незаконного переміщення сигарет.
Моніторинг якості повітря запустили в Ужгороді. Чистоту досліджуватимуть за допомогою спеціальних станцій, які встановлюють вдома охочі жителі міста. Про це на брифінгу розповіла кураторка проєкту Анна Денисенко. За її словами, розробили ідею дві команди – IT-компанії «Лун» та Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Роблять це за громадською системою моніторингу якості повітря «Лун Місто Ейр» впродовж 4 років.
Наразі маємо станції у 7 містах: Київ, Львів, Одеса, Хмельницький, Чернівці, Тернопіль. І сьогодні дуже раді бути в Ужгороді. Ці всі станції ми надаємо містам завжди безкоштовно, тобто і підтримуємо їх теж безкоштовно. Якщо хтось хоче встановити у себе станцію, то теж заповняйте заявку, і якщо нам локація підійде, то ми її надамо безкоштовно. Наші дані пройшли апробацію і транслюються і всесвітніми організаціями, і є у Міністерства довкілля України додаток офіційний «Екозагроза», там також є наші дані. Наші станції вимірюють такі наддрібні часточки PM1, PM2,5 і PM10. Їх не видно неозброєним оком, але через те, що вони такі надмалі, то вони можуть потрапляти через судини у кров. І Всесвітня організація охорони здоров'я саме їм приділяє найбільшу увагу, тому що вони, потрапляючи в організм, якби нікуди звідти не діваються і негативно впливають і на роботу серця, легенів, мозку. В тестовому режимі наша мережа працювала в Ужгороді з серпня, тобто ми тоді поставили там перші кілька станцій. І маємо вже такі попередні результати цих вимірів. Понад 93% часу повітря в Ужгороді було, за даними нашого моніторингу, чисте або прийнятне. Це хороші показники. Коли ви бачите такі показники, то можна гуляти, провітрювати і так далі. 6% часу нашого моніторингу було чутливе повітря нездорове для чутливих осіб. Чутливі особи – це діти, люди похилого віку, люди з респіраторними захворюваннями, захворювання серця.
Станція, якою вимірюють якість повітря, складається з двох частин, розповів співрозробник Андрій Антоненко.
Де у нас знаходиться вимірювальна частина, наш носик, так? І прилад, який підключається до домашнього Wi-Fi користувача, наших тестувальників на зараз.
І передають дані на сервер у вигляді палки через те, що є певні директиви ЄС, якими ми керувалися при побудові цієї конструкції, а саме відстані від стінки не менше ніж 50 см. Як це взагалі працює? Всередині знаходиться датчик саме дрібнодисперсного пилу. Усередині туди потрапляє частинка, та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти концентрацію цих частинок повітря. І безпосередньо так само передаються дані саме до наших мізків. Додатково ми ще міряємо вологу та температуру. Міряє воно, звичайно, концентрація, але за допомогою спеціальних формул ми спокійно вимірюємо індекс, IQA він називається, це індекс якості повітря. Рахується від 0 до 50, це умовні одиниці. Так? Від 0 до 50 у нас чисте повітря рахується, від 50 до 100 це вже більш забруднене. І, звичайно, чим вищі покази, тим більш забруднене повітря.
Ці 20 писанок-мальованок в Ужгород привезли з Київської області. На площі Петефі їх розмістили для виставки.
Дуже гарно, дуже подобається. Йшла повз, навіть не знала, що буде така подія. Зайшла і не пошкодувала. Дуже гарно. Мабуть, оця найжиттєвіша наразі. Я з Бахмуту, тому ця, мабуть, ближче до душі, більш зрозуміла, дійсно на ній зображена ціна нашого мирного життя.
Також на площі розмістили малюнки школярів та дерево з писанками, які виготовили учні ужгородських шкіл. Три повісили з навчально-виховного комплексу «Гармонія», розповіла учителька образотворчого мистецтва цього закладу Іванна Фишко.
Ці писанки – це витвори мистецтва, творчі, збірна усіх закладів міста Ужгорода. Себто тут приклали свою руку діти і, відповідно, їхні керівники. Це не просто самі діти робили, а під чітким керівництвом вчителів образотворчого мистецтва, вчителів трудового. Приблизно 200 писанок.
Поруч для дітей учителі шкіл проводили майстер-класи з писанкарства.
Я роблю писанку в техніці квілінг та доробляю її та буду класти на продаж. Потрібен якесь яйце. Це можуть бути два види: либо дерев'яне яйце, або куряче обичне яйце, але видуте, без внутрішнього органу. Використовується клей, маленькі смужки. Їх можна заготовити самим або купити в магазині. І руки або спеціальний прилад.
Шило. За допомогою пальців і шила накручується, приклеюється та формується писанка.
Я роблю техніку бісерку. Потрібно на двосторонній скотч ліпити по одній бісеринці. Ну, терпіння треба багато, але мені це вдається дуже легко. Десь на одну писанку я 2 години витрачаю.
Я роблю драпанки. Воно робиться дуже легко. Беремо, варимо яйце, макаємо в краску, ну, желательно насичений такий колір. Потім беремо ножиці або якісь, ну, щось остре і драпаємо. І виходить отаке от.
Організували майстер-класи та виставку писанок представники управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
Нам допоміг в цьому дендропарк «Добропарк». Дані писанки – це витвори мистецтва. Їх розмальовували художники із усієї України. Таких писанок, мальованок було понад 580 до моменту військових дій. Вціліло буквально до близько 100 писанок. Частина з них зараз знаходиться на виставці в США, а 20 писанок, які вціліли, на них є навіть сліди ракетних обстрілів, деякі трошки почорніли від пожежі. У нас анонсований збір вантажу гуманітарного, це смаколиків, самих пасочок для наших бійців, героїв, які зараз лежать у медичних закладах. Збір триватиме сьогодні.
За словами Алли Чернобук, виставка писанок-мальованок, які привезли з Київської області, триватиме до 17 квітня. Упродовж цього часу патрульні будуть стежити, аби експонати не пошкодили. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.